Над Дніпровським краєм журавлі курличуть, нахиливши небо на туге крило. Над Дніпровським краєм пісня пісню кличе, щоб цвіли у серці ласка і тепло. На мальовничому березі річки Дніпро розташувалося селище Дніпровське. Знаходиться воно під охороною чайки, яка завжди зустрічає і проводжає жителей та гостей селища. Високо піднімаються над ним стрункі тополі, ніби на сторожі стоять могутні осокори, огортають ніжними пахощами гіллясті акації, верби тихесенько купають віти у прибережних дніпрових водах. Тож запрошуємо вас, шановні, здійснити мандрівку відомими місцями селища Дніпровського і відвідати сім чудес нашого краю, нашої маленької батьківщини. Свою подорож ми розпочинаємо з самого серця селища. До вашої уваги музей бойової та трудової слави. В музеї знаходяться архівні документи бойових дій Великої Вітчизняної війни та діорама бою за річку Дніпро на Аульському плацдармі в вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Під час переправи загинуло багато бійців, і над їхніми могилами були зведені пам'ятники скорботи. В парку сорокаріччя перемоги височіє пам'ятник «Скорботна мати». На вулиці Поповича є братська могила. дев'ятого травня всі мешканці селища збираються біля пам'ятників, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. В музеї трудової слави зберігаються нагороди крохмале-патокового комбінату за великі досягнення у виробництві та види продукції, які виробляються основними цехами.
Сплелись в вінок квітучий селище і комбінат могучий. Дніпровський крохмалепатоковий комбінат є головним підприємством селища. Тут працюють в основному його мешканці. Кожного ранку гучний гудок скликає робітників і сповіщає про початок трудового дня. Прохідна комбінату – справжній витвір мистецтва. Мозаїчне полотно, в центрі якого зображено кукурудзу, головну сировину комбінату. Унікальне підприємство ТОВ ен ве пе «Вітан». Усім відома необхідність вживання вітамінів, але не всі знають, що такий необхідний для життя і здоров'я бета-каротин. Каротиноїдна продукція широко використовується у харчовій промисловості та у сільському господарстві. Є в селищі Дніпровському будинок знань, Дніпровська середня загальноосвітня багатопрофільна школа перших-третіх ступенів. В школі було створено археологічну групу, на чолі якої є Слованевська Лариса Михайлівна. Учні нашої школи брали участь у розкопках кургану. Після закінчення розкопок землю з насипу перевезли на шкільне подвір'я. З неї та зібраних каменів було споруджено макет кургану. Далі до вашої уваги православна церква ікони Казанської Божої Матері. Ця церква розташована була в селі Сошиновка. Від цієї церкви зберігся величний хрест, який знаходиться на селищному цвинтарі, а його копія у зменшеному вигляді оберігає наше селище при в'їзді. Соціокультурний комплекс нашого селища. Дошкільні навчальні заклади номер один «Струмочок», номер два «Дзвіночок».
Клуб юного техніка, Дніпровський палац культури, дитяча музична школа, спортивний комплекс «Дніпровець». Дивовижний світ Миколи Хляпатури. Справжнім дивом є кам'яний замок, збудований руками самого майстра. А верби понад плесами, знай, у воді хлюпочуться. І так на серці весело, що аж співати хочеться. Дніпровське – найкраще місце на землі.
На березі, де простір, є селище Дніпровське, мрійливе яснооке, мов ранішня зоря, зустріча світанки в росах, сміхнувши щиро й просто, та усмішка привітня, серця умить скоря. Дніпровське, життя стає дороги, Дніпровське, та знову крізь світи. Дніпровське, до рідного порогу, Дніпровське, де ми йдемо сюди.